Важке крісло з чорної шкіри пахло грошима і владою, пахло моїм татом. Я сиділа в його кабінеті на 40-му поверсі вежі «Метрополіс», дивлячись на Київ, що розпластався внизу, як покірний звір. Через годину сюди зайде він, Дмитро Гороб'єв. Мій колишній, батько моєї майбутньої дитини, чоловік, який 2 місяці тому подивився на дві смужки тесту, сказав: «Нам треба все обговорити завтра». І зник. Просто вимкнув телефон, видалив профілі, немов його й не було. Я машинально погладила живіт, ще плаский, але вже такий реальний. Усередині мене життя, а всередині Дмитра – порожнеча. Боягузлива, егоїстична порожнеча. Він не знав, що Технообрій, компанія мрії, куди він так рвався, належить батькові дівчини, яку він покинув вагітною. Яка іронія! Він думав, що втік від проблеми, а насправді біг просто до неї на 40-й поверх. Двері кабінету безшумно відчинилися. Увійшов батько. Ігор Петрович Медведенко, невисокий, кремезний, з абсолютно сивою головою і пронизливими сірими очима, які, здавалося, бачили тебе наскрізь. «Ну що, доню?» Його голос був тихим, але заповнював увесь простір. «Готова?» Я кивнула, не відриваючи погляду від міста. «Впевнена, що хочеш тут бути, я можу й сам». Я повернулася до нього, в його очах не було ані краплі жалю, лише сталь і безмежна, важка батьківська любов. Він не жалів мене, він був готовий за мене вбивати. «Тато, я мушу», – мій голос прозвучав твердіше, ніж я очікувала. «Я хочу подивитися йому в очі, коли він зрозуміє, куди потрапив. Я хочу побачити цей момент». Батько помовчав, вивчаючи моє обличчя, потім коротко кивнув. «Як скажеш, це твоє право».
Перед тим, як продовжимо, розкажіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте наші історії. Кожен ваш голос – частина нашої великої країни.
Він підійшов до свого величезного столу, натиснув кнопку на селекторі. «Олено, принесіть нам кави, Катерині Ігорівні яблучний сік і сирний десерт». Він подивився на мене, і кутики його губ ледь помітно здригнулися на подобу смішки. «Тобі тепер треба за двох?» Я слабко посміхнулася у відповідь. За двох, так.
А Дмитро не зміг навіть за себе одного відповісти. Він обрав кар'єру, нове життя, блискучі перспективи. Він думав, що вирвався на волю. Я знову подивилася у вікно. Десь там, внизу, у таксі чи метро, він їхав назустріч своїй мрії. Самовпевнений, чарівний Дмитро Гороб'єв, який умів пускати пил в очі і подобатися потрібним людям. Він, напевно, вже прокручував у голові свою ідеальну самопрезентацію, репетував розумні фрази. Він не знав, що його головний іспит уже провалений безнадійно.
Залишалася година. 60 хвилин до того, як його світ звалиться. І я сидітиму в першому ряду і дивитимуся на цю виставу. Прибув за 15 хвилин до призначеного часу. Ідеальна точність. Я бачила його на моніторі камери спостереження, який батько вивів на свій планшет. Дмитро Гороб'єв в ідеально випрасуваному костюмі, з дорогою сумкою через плече і виразом цілеспрямованості на обличчі. Він виглядав як жива реклама успіху. Олена Сергіївна, секретарка батька, жінка з витримкою агента спецслужб, зустріла його біля стійки ресепшн. «Дмитро Андрійович Гороб'єв? Доброго дня. У мене призначено на 11-ту до Ігоря Петровича». Його голос, той самий баритон, який колись шепотів мені на вухо всяку нісенітницю про «назавжди». Я стиснула підлокітники крісла, батько кинув на мене короткий погляд. «Тримайся», – читалося в його очах. «Так, Дмитре Андрійовичу, проходьте, будь ласка», – ввічливо відповіла Олена. «Ігор Петрович звільниться за кілька хвилин. Присядьте. Хочете води й кави?» «Води, якщо можна, без газу». Він сів у крісло, закинувши ногу на ногу, озирнувся. Я бачила, як його очі блищать. Йому подобалося все – панорамні вікна, дорогі меблі, тиша і ділова атмосфера цього мурашника, де робилися шалені гроші. Він відчував себе тут своїм. Бідолаха. Він нахилився до Олени Сергіївни зі змовницькою посмішкою. Той самий прийом, який він використовував, щоб зачаровувати людей. Нервую трохи, якщо чесно. Потрапити до самого Медведенка – це подія. Кажуть, Ігор Петрович – людина сувора, старої загартовки. Я посміхнулася. «Суворий, Дмитре, ти навіть не уявляєш, наскільки». Олена Сергіївна зберігала бездоганне самовладання. Вона поставила перед ним склянку води. «Ігор Петрович цінує в людях насамперед відповідальність, Дмитре Андрійовичу, і професіоналізм». Яке точне влучання. Відповідальність – слово якого немає в його лексиконі. «Ну, з цим у мене проблем немає», – самовдоволено хмикнув він. «Я до цього йшов кілька років. Технообрій – це вершина».
Він зробив ковток води. У цей момент на столі у батька пискнув селектор. «Ігоре Петровичу, Дмитро Андрійович Гороб'єв у мене». Батько витримав паузу, довгу, болісну. Я бачила на екрані, як Дмитро напружився. Його посмішка стала трохи менш впевненою. «Нехай заходить», – нарешті вимовив батько крижаним тоном. Олена Сергіївна піднялася. «Дмитре Андрійовичу, прошу вас».
Він встав, обсмикнув піджак, розправив плечі, глибоко вдихнув. Пішов на ешафот, думаючи, що піднімається на трон. Я відвернулася від планшета і знову подивилася у вікно, ставши спиною до дверей. Нехай спочатку побачить батька, нехай почне свою гру, а я вступлю в неї в найпотрібніший момент. Двері за його спиною зачинилися. Тиша. Доброго дня, Ігоре Петровичу. Дмитро Гороб'єв. Для мене величезна честь. Він почав говорити ще з порога. Голос бадьорий, сповнений ентузіазму, голос людини, яка прийшла підкорювати. Я стояла біля вікна, відчуваючи, як його погляд на секунду ковзнув по моїй спині і відкинув як незначну деталь інтер'єру. Вся його увага була прикута до фігури батька за столом. «Сідайте, Дмитре Андрійовичу», – спокійно сказав батько. Я почула скрип крісла. Він сів, напевно, поклав на стіл папку зі своїм бездоганним резюме. Ігоре Петровичу, я хотів би одразу сказати, що ваше бачення розвитку компанії, яке ви озвучили на останньому форумі... Зачекайте, перервав його батько. Голос рівний, без емоцій. Перш ніж ми перейдемо до вашого бачення, я хочу вас де з ким познайомити. Пауза. Я відчувала, як напруга в кімнаті згущується. Дмитро, напевно, був здивований. Яке ще до біса знайомство? Він прийшов на фінальну співбесіду з генеральним директором. Катерино, повернися, будь ласка. Я повільно обернулася і побачила його обличчя. Це було краще, ніж я могла собі уявити. Впевнена посмішка застигла, а потім сповзла, немов танучий виск. Очі щойно палали амбіціями, розширилися від жаху. Колір зійшов з його обличчя, залишивши бліду, майже сіру маску. Він схопився, перекинувши стілець, який з глухим гуркотом впав на товстий килим. «Катю!» Це було не питання, це був хрип, безглуздий звук, що вирвався з горла. «Що? Що ти тут робиш?»
Я дивилася на нього, на його розгубленість, на його страх і не відчувала нічого, ані злості, ані болю, лише холодне, дзвінке задоволення. «Працюю», – мій голос прозвучав, як ляск металу. «А ти, я дивлюся, прийшов вирішувати питання, як і обіцяв». Він відкрив і закрив рот. Слова не йшли. Він перевів дикий зацькований погляд з мене на батька. І в цей момент пазл у його маленькому мозку, здається, почав складатися. Прізвище Медведенко, Ігор Петрович Медведенко, Катя Медведенко.
Так, це», – пролепетав він, вказуючи на батька тремтячим пальцем. Батько повільно піднявся за столу, він обійшов його, став поруч зі мною і поклав мені руку на плече. У його жесті була незламна міць. «Дмитре Андрійовичу», – вимовив він із убивчим спокоєм, – «познайомтеся. Це Катерина Ігорівна Медведенко, моя донька». Він зробив паузу, даючи словам вбівратися в повітря, в стіни, у свідомість Гороб'єва. «Як я розумію, мати вашої майбутньої дитини». У цей момент Дмитро перестав дихати. Він просто стояв, дивлячись на нас, і в його очах відбивався весь жах людини, яка зрозуміла, що щойно добровільно увійшла в клітку з тиграми. Першим, що він зробив, коли до нього повернувся дар мови, це зробив крок до мене. Інстинктивно, немов намагаючись відгородитися від батька, знайти слабшого супротивника. Він повністю ігнорував Ігоря Петровича, звертаючись тільки до мене. Його голос з упевненого перетворився на жалюгідний, благальний. «Катрусю, Кать, я все можу пояснити». Катрусю, як же огидно це прозвучало, немов ножицями по склу. «Не старайся», – відрізала я. «Я не хочу нічого чути». «Ні, послухай, будь ласка», – він зробив ще крок. «Я злякався, Кать, я просто злякався. Я молодий, у мене кар'єра тільки пішла, а тут дитина. Я розгубився, повівся як повний...» «Я знаю», – він говорив швидко, плутано, захлинаючись словами. На його чолі виступила випарина, ідеальний костюм раптом став виглядати на ньому безглуздо, як на манекені. «Ти не просто розгубився, Дмитре. Ти змінив номер телефону, ти заблокував мене вскрізь, де тільки можна. Я запанікував, я хотів зателефонувати, чесно. Я щодня думав, що ось сьогодні зателефоную, все виправлю. Я не знав, що робити».
Я гірко посміхнулася. В його очах не було каяття, тільки тваринний страх за свою шкуру. Зате ти точно знав, що робити зі своїм резюме. Оновити його, розіслати по компаніях, пройти три етапи співбесід тут. Так сильно розгубився, що мало не став топ-менеджером. Бреши комусь іншому, Гороб'єв, хоча б зараз не будь таким огидним. Мої слова вдарили його як ляпас. Він відсахнувся. Але я не знав, що це твій батько. Клянуся, якби я знав, що тоді... Що б змінилося, Дмитре Андрійовичу? Втрутився батько. Його голос був тихим, але в ньому звучали нові нотки. Це був уже не батько, а генеральний директор. Ви б не кинули мою доньку? Чи ви б прийшли до мене просити не посаду, а її руки? Використали б її вагітність як важіль для кар'єри? Який з варіантів ваш?
Дмитро здригнувся і нарешті подивився на батька. Він побачив перед собою не просто розгніваного родича. Він побачив хижака, який загнав його в кут, і тепер неквапливо вирішує, як з ним вчинити. Я не це мав на увазі, Ігоре Петровичу. Я люблю Катю. Замовкни, гавкнула я. Це вирвалося само собою. Просто заткнися. Ти хоч слово «люблю» не брудни своїм поганим ротом. Ти не знаєш, що це таке. Настала тиша. Важка, гнітюча. Дмитро стояв посеред кабінету, абсолютно розчавлений. Його жалюгідні виправдання розсипалися в порох. Він намагався знайти шпарину, викликати жалість, зіграти на почуттях, але він не врахував одного – жодних почуттів до нього в мене більше не залишилося. Тільки випалена земля. Батько повільно підійшов до столу і взяв у руки папку, яку Дмитро приніс із собою. Він відкрив її, недбало перегорнув сторінки, навіть не вчитуючись. Це був театр, і батько в ньому був головним режисером. Дмитро Андрійович Гороб'єв, він прочитав ім'я з обкладинки, наче його бачив вперше. 29 років, Національний університет, червоний диплом. Чудові рекомендації з минулого місця роботи. Керівник проєктів, амбітний, цілеспрямований, стресостійкий. Він підняв очі від паперу і подивився на Дмитра. Погляд був холодний, як хірургічний скальпель. Дмитро Андрійович Гороб'єв. Я прочитав ваше резюме, і воно мені сподобалося. Ви дійсно виглядаєте як ідеальний кандидат. Ключове слово «виглядаєте». Дмитро мовчав. Він просто стояв і потнів. Його погляд бігав по кімнаті, шукаючи виходу, якого не було.
У графу «Особисті якості», продовжив батько, постукуючи пальцем по аркушу, ви написали «висока відповідальність і вміння вирішувати складні завдання в стресових ситуаціях». Вражає. Він відкинув папку на стіл. Вона впала з глухим фінальним ляпасом. А тепер давайте подивимося на реальні факти. Виникає перша ж по-справжньому складна, не робоча, а життєва ситуація. Незапланована вагітність, жінка, з якою ви, як я розумію, жили. Стресова ситуація, безумовно. І як же ви її вирішуєте, Дмитре? Батько зробив крок до нього. Дмитро мимоволі позадкував. Ви вирішуєте її найпростішим і найогиднішим способом. Ви тікаєте. Ви кидаєте мою доньку одну, міняєте номер, ховаєтеся як щур. Це, по-вашому, висока відповідальність?
Дмитро щось пробурмотів, щось на зразок «це інше, особисте». «Особисте?» – заревів батько. І я сама здригнулася від несподіваної сили в його голосі. «Коли моя донька носить під серцем вашу дитину, це вже не ваша особиста справа, це справа моєї родини, і ви в мою сім'ю принесли тільки брехню і зраду». Він знову знизив голос до крижаного шепоту. «Наша компанія, Дмитре, будує мости, прокладає мережі, створює системи, які повинні працювати без збоїв. В основі всього цього лежить одне – надійність. Ми не можемо дозволити собі мати в керівництві людей, які ламаються при першій же труднощі, людей, чиє слово нічого не варте. Наша компанія не наймає боягузів і тим паче брехунів». Він підійшов до свого крісла, але не сів. Він стояв, дивлячись на Дмитра згори донизу, як на щось незначне, на бруд, що прилип до черевика. «Так що ось вам моє рішення. Ви нам не підходите ні в якій якості, ні як керівник проєктів, ні як зять, ні як батько мого онука чи онучки. Ви – порожнє місце». Це був вирок. Остаточний і оскарженню не підлягав. Батько натиснув кнопку селектора на своєму столі. «Олено, виклич до мене начальника служби безпеки негайно». Дмитро смикнувся, немов його вдарили. «Навіщо, Ігоре Петровичу? Не треба, давайте поговоримо. Катю, скажи йому». Я мовчки дивилася на нього. Що я могла сказати? Що він заслужив усе це і навіть більше? Він і сам це розумів. Двері відчинилися, і на порозі виріс Андрій Павлович, голова СБ. Величезний чоловік з обличчям, що не виражало жодних емоцій.
Викликали Ігоря Петровичу? Так, кивнув батько, не дивлячись на нього. Він дивився на Дмитра. Андрію Павловичу, проведіть цього громадянина і простежте, щоб його більше ніколи не було не тільки в цій будівлі, а й на території будь-якого з наших об'єктів. Внесіть його дані в чорний список по всіх філіях. Зрозумів, коротко відповів безпечник і ступив до Дмитра. Пройдімо, я сам, заскімлів Дмитро, відступаючи. Не чіпайте мене. Він виглядав жалюгідно. Його лиск, його впевненість, його майбутнє – все це зникло, випарувалося в цьому кабінеті. Залишилася тільки перелякана слабка людина. «Катю, вибач мені», – крикнув він мені, коли Андрій Павлович взяв його за лікоть. «Я все виправлю. Чуєш, я...» Двері за ними зачинилися, обірвавши його лепіт. У кабінеті повисла оглушлива тиша. Я стояла, не ворушачись, прислухаючись до себе. Я чекала сліз, болю, чого завгодно. Але всередині була лише дзвінка порожнеча й полегшення, ніби з плечей звалився величезний важкий камінь.
Я повільно видихнула. «Все?» – тихо запитала я. Батько підійшов і міцно обійняв мене. Я уткнулася йому в плече, що пахло дорогим парфумом і впевненістю. Весь гнів, вся сталь зникли. «Для нього так, все», – сказав він, гладячи мене по волоссю. «Для нас, доню, все тільки починається». Він відсторонився, заглянув мені в очі, його погляд був теплим, повним турботи. Весь гнів, вся сталь зникли. А тепер ходімо, тобі потрібно поїсти. Лікар сказав яблука і сир, і ніякого стресу. Він взяв мене за руку, і ми вийшли з кабінету. Я не озирнулася, минуле залишилося за тими дверима разом з розчавленим і приниженим Дмитром Гороб'євим. А попереду було нове життя. Наше з малюком і з моїм батьком, який завжди був і буде моєю непорушною стіною. Минув тиждень. Я потихеньку приходила до тями, висипалася, багато гуляла. Батько оточив мене такою турботою, що іноді ставало ніяково. Він особисто стежив, щоб я вчасно їла, і щовечора телефонував запитати, як я себе почуваю. Про Дмитра ми не говорили, немов його й не було. Але він нагадав про себе сам. Ввечері на мій старий, майже закинутий аккаунт у месенджері прийшло повідомлення з незнайомого номера. «Катю, це я. Нам треба поговорити терміново».
Я одразу зрозуміла, хто це. Серце неприємно йокнуло, але я взяла себе в руки. «Нам немає про що говорити, Дмитре». Відповідь прилетіла миттєво. Телефон задзвонив. Я скинула. Він зателефонував знову і знову. На п'ятий раз я відповіла, увімкнувши гучний зв'язок. «Що тобі потрібно?» – запитала я холодно. «Медведенко, що ви робите?» – заверещав він у слухавку. Голос був зірваним, істеричним. «Ніякого Катрусю, тільки злість і відчай. Твій татько мене знищує». «Ми нічого не робимо. Ми живемо своїм життям. А ти, мабуть, пожинаєш плоди свого». «Пожинаю. Мене звільнили з минулої роботи заднім числом за якоюсь вигаданою статтею. Мене нікуди не беруть, навіть кур'єром в якусь незрозумілу контору. Ваші щупальця скрізь. Мені вчора служба безпеки Гудзика відмовила у співбесіді. І розумієш, вони сказали, моя репутація? Яку до біса репутацію ви мені створили?» Я мовчала. Я знала, що батько просто розіслав пару листів своїм старим друзям і партнерам, не з проханням знищити Гороб'єва, а просто із сухим викладом фактів. В їхньому світі цього було достатньо. Репутація – все. А Дмитро свою спалив дотла. «Що цього ти хотіла?» – не вгамовувався він. «Добилася свого. Рада, що зламала мені життя». У цей момент в мені щось клацнуло. Остання крапля жалості, якщо вона й була, випарувалася.
Життя, Дмитре, ти зламав собі сам у той момент, коли вирішив, що дитина – це проблема, від якої можна втекти, змінивши сім-карту. Ти сам зробив свій вибір. Та який до біса вибір? Я був в шоці. Я б повернувся. Не бреши, втомлено сказала я. Ти б не повернувся. Ти б зараз сидів у кріслі начальника відділу і святкував перемогу, і ніколи б не згадав про мене і про свою дитину. Або згадав би років через 20, коли став би самотнім. Він замовк, важко дихаючи. Що мені робити, Кать? Його голос раптом став тихим і жалюгідним. В мене грошей майже не залишилося. Мене виселяють з квартири. Не знаю, Дмитре. Повертайся в свій рідний Урюпинськ. Працюй на заводі. Починай з нуля. Люди якось живуть.
Ти просто, прошипів він. Так, можливо. Я добилася тільки одного, Дмитре, того, чого хотіла найбільше на світі, щоб тебе не було в моєму житті і в житті моєї дитини. А з роботою і квартирою ти сам прекрасно впорався. Прощавай. Я натиснула кнопку відбою і заблокувала його номер. Цього разу назавжди. Настала тиша, і я зрозуміла, що це дійсно все. Кінець історії і початок нової. Минуло 5 місяців. Весняний Київ потопав у бузку. Мій живіт помітно округлився, і я вже не могла приховати свій стан навіть під вільним одягом. Токсикоз відступив, і я почувалася напрочуд добре, спокійно і навіть щасливо. Ми з батьком ходили по величезному дитячому магазину. Він котив переді мною візок і з серйозним виглядом вивчав дитячі ліжечка. «Думаю, треба брати ось це з масиву бука, екологічно», заявив він, постукавши кісточкою по різьбленій спинці. «І колір нейтральний, бежевий». Я розсміялася. «Тату, ми навіть стать ще не знаємо». «А яка різниця?» – він знизав плечима. «Ліжечко це надовго, треба брати якісне». Він був такий серйозний, так по-діловому підходив до вибору приданого для онука чи онучки, що це було неймовірно зворушливо. У ньому прокинувся майбутній дід. І цей дід, здається, збирався стати найкращим у світі. «Може, тоді синя?» – він хитро подивився на мене. «У мене є передчуття, що буде спадкоємець Медведенко». «А якщо буде спадкоємиця Медведенко, їй синє ліжечко не підійде», – подражнила я його. «Підійде», – легко погодився він. «У нас у родині всі дівчата з характером, їм будь-який колір до лиця».
Ми пішли далі до рядів з крихітним одягом, я взяла в руки мініатюрний білий комбінезон з вишитим на ньому ведмедем. Він був таким маленьким, таким нереальним, і скоро в нього буде одягнена моя дитина. «Головне, щоб людина була хороша», – сказала я тихо, швидше для себе. Не те, що деякі. Я осіклася. Ім'я Гороб'єва ледь не зірвалося з язика. Я не згадувала про нього вже кілька місяців. Він просто зник з мого життя, і воно від цього стало тільки чеснішим і світлішим. Батько поклав мені руку на плече. Його погляд став серйозним, але дуже теплим.
За це не хвилюйся, доню. У нього або у неї будуть найкращі гени. Мої і твої. А це вже гарантія якості. Ми обоє розсміялися легко і вільно. Ми вийшли з магазину з повним візком покупок. Сонце світило яскраво. Попереду було ціле життя. Так, воно буде не таким, як я його собі уявляла рік тому. Воно буде іншим, складнішим, але воно буде справжнім. І я знала, що ми впораємося втрьох. Я, мій малюк і мій батько, моя кам'яна стіна, моя сім'я. І цього було більш ніж достатньо.